Україну. ми будуємо нову державу. Ми будуємо нову армію. Вперше в Україні Національна гвардія була створена в 1991 році, після розколу Радянського Союзу. Потрапити до спецзагону було вкрай важко. На таких бійців сьогодні необхідно рівнятися новоствореній гвардії. Я дійсно підтримую позицію, що це повинна бути еліта нашого суспільства. Відповідно повинно працювати згідно професіонали високого тунку. Це генерали, це офіцери, які зараз. Опанують ситуацію, навчать ну, тих е, патріотів, які готові, тому що це великий повинен бути і дух потужний, патріотичний бойовий дух. Чи актуально сьогодні ставити питання про створення національної гвардії України? Експерти наголошують, головне завдання на сьогодні сформувати загін бійців, які зможуть захистити кордони держави, а не просто замінити табличку з внутрішніх військ на Нацгвардії України. Я навіть звертаєш до верховного командувача. І міністра внутрішніх справ раз йому підпорядковано. В гвардії мають бути танки, артилерія, міномети, АГС-17, РПГ, ІГЛА, і міни зі щитами і дубінками. Ми такого потужного агресора, якого ми маємо на Сході, ми не здолаємо. Чоловіки від 18 до 50 після обов'язкового медогляду протягом двох тижнів тренуватимуться на полігоні в нових петрівцях. Після чого бійцям самооборони майдану буде надана можливість вступити на військову службу. Хлопці будуть відбирати, проходити медкомісію проходити і вони будуть відповідати тому рівні. На, під, на, на, відбор, на відбор. щоб... Не, не кожен попаде там є. Люди, що от він не витримує того анатизку, то, натиск, і то все. фізична підготовка. Можливо, всі не пройдуть, виходячи з медичних. Підстав, виходячи з психологічних, у лавах Національної гвардії може бути близько 60 тисяч чоловік. Перші 500 бійців самооборони сьогодні вже попрямували на тренування. Лана Маяковська, Богдан Сендровський соціальна країна.